Дульку на голові вкрутили, поїхали робити страховку на машину. Трошки прихворіла. Цей чоловік вже вичухався нарешті. Да, кіць?
Угу.
Да. А я трошки не той во. Прийшли попити кави. Тут є стелаж з книжками і іграми для дітей. Это скон. Это кофеечек. Кофеечек. Скон. Приятного нам аппетита. Випили кави, зробили страховку, поїли. Ідемо, коротше, шляться по магазинам. Бо що робити правильно? Нехер що робити, треба кудись прошвернутися. Зараз воно в магазин з Фоматія зайду. Я пообіцяла, звісно, що купляти нічого не буду.
Нічого не буду.
Нічого не буду.
Я гроші не дам.
Да, у мене теж є гроші. Зайшли в магазин, а тут така красота. Байковская тусовка. Огромная стоянка. Катаются по ней мотоциклисты. Хоча я думаю, що це якесь тренування. Але конусів тут капець-капець. Хай! Я думаю, що ото стоять інструктори. Кожен по своєму колу їздить. Прикольно. Миш. Сьогодні на день народження чешеш, да? Кнопа. Так що йдемо обирати подарунковий пакет і відкритку. Листівку. Бо все інше ми вже купили. Да, доць?
Подарок тут.
Зайшли з Соні. Подивіться, те, що нам треба, мені треба обруч, а тут немає. Є ось такі пов'язки. Воду.
Мені не такий треба обруч. Мені треба обруч з зубчиками. Таке мені не треба. Таке не хочу. Він нічого не тримає. На що мені він треба? Я не для краси. Маска. Боже, тут є все, що хочеш. І що не хочеш, теж є. Угу. І ціни, ну, смішні. Нет. Тебе накладные ногти зачем?
У нас тут все девочки умеют.
Здрасте. Нет. Накладные ногти. Навіть лікарства є.
Рокс, мама.
А з іншої сторони взуття. Взуття, там білизна. Ну, таке собі. Коротше, ти зайшов сюди, можеш купити собі все, що тобі треба. Це ж вона кепку собі вибрала. Що, скоро День Канади, що стільки кепок Канада?
Мне нужна кепку, мам. Можно такую кепку? Главное, чтобы свет не проходил.
Свет не проходил. Да, я так і поняла, щоб ти нічого не бачила, нічого не понимала. Єсть все на світі, а того, що треба, немає. Знайшла собі такого мішку, у якого все рухається, з символом Канади, кленовим листочком. У мене такий був з Лондону, але він зламався. З однієї сторони рис, їжа, якісь макарони, з іншої сторони, будь ласка, все для замки, для велосипедів, все для великів. Крутяк. Тепер нелегкий вибір. Вибір листівки привітальної. От спробуй вибрати з такого різноманіття взагалі.
Ей нравится кот.
Це їй подобається чи тобі подобаються котики, Сонь? Мені здається, це тобі подобаються котики, то треба вибрати їй котика.
А давай такую необычную.
Необычную, да. Це яку? Давай візьмемо їй віслюка.
Хочешь разрисовать?
Угу. Бери.
Какой?
Да.
Ладно, я еще подумаю. Надо вот такие вот девчачьи. Интересно.
Ти читай, що там написано, що ти мені показуєш.
Я читаю.
Давай.
Thank you, birthday. Because it's Sweden special just
І що там написано десь? Що то там?
That's Лола.
Давай.
Я знаю, на локи.
Давай, хорошо. Давай лолок возьмем.
Hope it's glitter the best birthday ever. Вот это вот.
Да, хорошо.
Она со мной играла и понравилось. Теперь надо.
З одним справились, карточку вибрали. Конверт.
Я возьму какой-то вот.
Я вони трошки більше, ніж треба, Сонь. Всі повинні бути з цього ряду.
Они все белые.
Да, яка різниця, в якому конверті? Конверт вообще викинеться доць.
А.
А, ось що по игрушечці.
Да. Раз вы взяли луковский, значит, надо найти лол.
Шукай.
Шукаю.
Мені здається, там нема Лолок, Сонь. Ось. А ні, це щенячий патруль. Чого? Чи не пофіг вообще, в який пакет ти покладеш ті подарки? Головне ж подарки, а не пакет. Давай оцей Happy Birthday візьмемо, це з жирафом оцей. Да. Сонь, ну давай вже що-небудь виберемо, ні? Якісь собаки якісь. Давай просто візьмемо Happy Birthday і все. Ну, Сонь, ну пожалуйста. Ах ти така вредна. Візьми такий Let's Party і пошли. Оцей знизу який. Сонь, будь ласка. Сонь. Хорошо, бери шарики.
Хорошо. Нарешті. Все, пошли. А може отакий з цвіточками, той, що випав? Оцей? Открытку взяла?
И шарики надо найти.
На.
Шарики надо купить.
Какие шарики?
Для ее день рождения надо шарики.
Здесь нету шариков. Мы заедем в Dollar Store в соседний и там купим.
О, ой. Здесь. О.
Написано: "Please do not touch."
Надо посмотреть. Да. Вот это вот дорожка. Поезд. Это там уже снимал?
Нет, там не снимал. Но выглядит прикольно.
О, можно вот Там внутри огонь.
Наш любимый суперстор. На-на-на-на-на-на. Ми приїхали що? Правильно, субота за покупками. Що ще робити? Візьмемо тележку. Нам багато не треба, тележку можна взяти маленьку. Що, канадський суперстор там. Вибрала собі наряд на роботу. Вибрала. Вибір був із платтів. Але все ж таки виграла ось така от піжамна історія з льна. Як на мене, взагалі прикольно. Трошки заповняємо нашу тележку. Прийшли взяти салфеток.
То он бери пачку за 7.
Я тільки трошки не зрозуміла, це для котів чи що? Це котиків кормить? А ось вже готові, будь ласка, вам їда. Сосисочка. І написано Ukrainian Dinner. <laughs> Заморожена. Супчики.
Оказывается, у молока есть колерова дифференциация.
Приїхали в лікарню. Ось так вона виглядає.
Наша красуня. Нам в ту сторону. Короче, будемо бачити. Я хочу, щоб нас послухали обох, щоб виключили запалення легенів. Можливо, підтвердили ангіну. Скоріш за все, це вона і є. Питання звідки, але це таке вже. Ну, якось так. Так що буду тримати вас в курсі. Так виглядає вхід в лікарню. Тут взльотний майданчик. Сюди гелікоптери привозять людей. Сюди швидкі заїжджають. Ну, якось так. Так виглядає лікарня швидкої допомоги всередині. Таке прийомне відділення. Прийомне відділення. І там вони все працюють, все роблять, і там у них всі палати знаходяться. Там туалет, а там всі палати, і там лікарі всі знаходяться. І так заїжджає скоро швидка допомога. Приїхала швидка, постояла, так заїхала. І туди дверки закрилися. І там вже з прийомним відділенням будуть розбиратися, куди і як взагалі, що з цим всім робити з цими пацієнтами, яких вони попривозили. Ми вже сидимо годину.
28 остался, 21 что-нибудь.
Короче, нам поміряли температуру, поміряли сатурацію, поміряли давлення, тиск. Наклеїли такі наклейки, логотипи. Короче, і взяли пробу на ковід із носа. Так що ми тепер сидимо, чекаємо, поки нас... Взагалі, я сподіваюся, що це просто не ангіна, а вони взяли пробу на ковід. Ну, хто його знає. Так що будемо бачити. Так виглядає лікарня.
Різні кабінетики. От в таких очікувальних кімнатах сидять люди, пацієнти, які чекають свого огляду. Мені треба в меню. Кафетерій. І тут можна взяти каву. Можна навіть не виходити. Тут можна ось. Вау. Morning. Прийшла в кафетерій. Коротше, роблю собі каву. Тут ось така історія. Там можна взяти поїсти. Якщо ви дуже голодні, то, в принципі, можна якось якимось салатиком перекусити. В принципі, знаєте, як виглядає щаслива людина? Щаслива людина — це та, яка може взяти каву навіть у лікарню. І нормальну, гарну каву з автомату. Так що буду чекати ось в такій кімнаті. Дуже сподіваюся, що нас з Ванею посадять в одну кімнату, і ми будемо чекати разом. Да, саме хренове таке, то так виглядає наша палата
Капец.
для очікування. Можеш прилягти, якщо хочеш, ні? Не хочеш полежати? Де моніторчики? Оця штука, градусник, мірять температуру, вона втягається. Да, ота. Угу. Тут моніторчик, тут все.
Ну, круто, давление 150 на 87.
Да.
Бедняжка.
З цієї сторони просто коридор, по якому ти ходиш, палати отак. А з цієї сторони тут персонал живе. Там стульчики, там все для персоналу.
Прям живе.
Так нельзя.
Ничего, заглядывай.
Воно виглядає отак. Вийшла тільки що від нас медсестра, подивилася, чекнула ніс, горло, Ваня взяла мазок на вірусну інфекцію в горлі. Скоріше за все, це вірус. Вірусна інфекція, не бактеріальна. Тому антибіотик не допоможе. Але вона нам його випише, можливо, якщо підтвердиться аналіз, що все ж це бактеріальна інфекція, то йому треба буде приймати антибіотик. Сказала багато пити. Сказала, що у зв'язку з тим, що він дуже інтенсивно росте, у нього виникає біль в кістках через дуже швидкий ріст його організму. І це ніяк, це треба просто пережити. Да, Ваня, просто пережити. Прикинь?
А в яку жопу я росту?
Ти ростеш вверх, кістки не встигають сформуватися.
Угу. Не замечал. Что проснулся сильно ночью.
Конечно, вимахала шпала 1,70 м. Чи ж дусуйся? Короче. Мене подивилась, сказала, що в мене, в принципі, більш-менш нормальна ситуація, мені мазок не брали. Сказала, що, в принципі, мені достатньо буде просто бризкати горло і нос і чекати покращення. Так що я на роботу буду ходити похір. Про ковід нам результати так і не сказали. Так що будемо чекати, що нам дадуть результати аналізів. Якось так. Зараз вона нам напише prescription, направлення, коротше, на лікарства. І ми потім поїдемо в аптеку, купимо там все і потім поїдемо додому, бо мушкет наш на 1:30, треба ще на малювання встигнути. Якось так.